Попри війну, Кривий Ріг продовжує жити, працювати та оновлювати інфраструктуру. Хоча зараз обсяг дорожніх робіт у місті значно менший, ніж у довоєнні роки, ті ремонти, що проводять, виконують комплексно. Усі великі проєкти, як от реконструкція проспектів від Собору до Піонера, поки відкладені, бо зараз значна частина коштів міського бюджету йде на підтримку сил оборони.
Проводимо на вулиці Степана Бандери ремонтні поточні роботи. Зараз іде заміна бордюрного каменю, демонтаж старого бордюрного каменю. Протяженість у нас 600 метрів. Заміна зараз поребрика нового встановлюємо з гранітного бордюру.
Цього року вже завершили капітальний ремонт на проспектах Миру та Металургів. Роботи тривають на вулицях Піхотинська, 17-ї танкової бригади, Володимира Терещенка та Степана Бандери, колишня Костенка. Наразі дорожники працюють у Металургійному районі на ділянці від вулиці Віталія Матусевича до проспекту Університетського. Крім нового асфальту, замінюють комунікації, укладають нові бордюри і асфальтобетонне покриття, проводять благоустрій прилеглої території та наносять розмітку.
Більшого ми робимо роботи дорожні зараз там, де замінюються труби після каховки. Замінюються труби теплові, замінюються труби водопроводні. І іноді це буває там, де розриваються і вулиці, і тротуари, і так далі. І тут ми намагаємось підходити комплексно. Тобто робити відразу і тротуари, і бордюри, і дороги. Потім, щоб до цього не повертатися.
Минулого року на цій же ділянці на Степана Бандери вже замінили тепломережі протяжністю понад 600 метрів. Загалом цього року по місту планують укласти нового асфальту на 259 тисяч квадратних метрів та приблизно на таку ж площу ліквідувати існуючих вибоїн. Бригади працюють щодня. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.